Різдво – це одне з найбільших свят, що відзначається практично у кожному куточку нашої планети. З ним пов'язана безліч різноманітних традицій та звичаїв, приємних та радісних. І хоча для кожної людини це свято означає щось своє, у нього насправді є одне єдине значення. Тому дивись відео далі, щоб про все дізнатися. Про наближення Різдва дуже легко здогадатися. На вхідних дверях будинків з'являються різдвяні віночки з дзвониками. Оселі прикрашають гірляндами та святковими ялинками, а біля ліжок чи камінів чіпляють великі шкарпетки для подарунків від Санта-Клауса, Святого Миколая чи Діда Мороза. Обов'язково готується святковий стіл, за яким збирається вся родина для частування різноманітними смаколиками. Ммм, смакота! На вулицях міст і сіл традиційно відбуваються ярмарки та різні святкові заходи. Звідусіль лунає радісна різдвяна музика, а люди, часто одягнені у так звані шапки Санти, вітають одне одного зі святом Різдва. А ще у багатьох країнах світу на різдвяні дні облаштовують вертепи. Такі собі декоративні композиції з фігурками персонажів, що відображують сцену у хліві з новонародженим немовлям у яслах, навколо якого ягнята, люди та янголи. Ну як, знайомо? Але що все ж таки означає це свято і чому у нього така назва – Різдво? Взагалі слово «Різдво» походить від слова «народження» або від іншої його застарілої форми «рождення». Одразу ж можна припустити, що йдеться, мабуть, про народження Нового року. Ну що ж, з одного боку так. Приблизно у цей період і справді настає новий календарний рік. Теж, до речі, відоме свято. І саме у звичний нам різдвяний час святкується народження живої людини, яка народилася, уявіть, більше ніж дві тисячі років тому. І цим новонародженим у хліві серед ягнят був не хто інший, як Ісус Христос. Маля, якому через тридцять три роки його життя судилося зробити неймовірне – прийняти гріхи усіх людей на себе, померти за них на хресті, а тоді воскреснути, примиривши своїм вчинком усе людство із Творцем.
Дивовижно, хіба не так? Якщо поміркувати, завдячуючи цій події, люди більше не відділені від Бога першорідним гріхом, а можуть отримати вічне спасіння, просто щиро визнавши Ісуса Христа своїм особистим Спасителем. Тому й не дарма це свято вважається найсвітлішим з усіх. Його назву часто саме так і промовляють – Світле Різдво. До речі, традиційні різдвяні карамельки-цукерки біло-червоного кольору у вигляді зігнутої тростини, такі використовували пастухи, теж мають своє значення згідно події. А саме їхній білий колір означає чистоту й непорочність Ісуса, а товста червона смуга – кров, що Він пролив за людей. Тому пам'ятай, що саме день народження Ісуса і є справжнім символом такого великого свята, як Різдво. І воно справді заслуговує на святкування, бо завдячуючи народженню лише одного особливого малюка, кожен з нас може тепер сподіватися на вічне життя на небесах, ставши другом самого Творця Всесвіту. Нехай для кожного значення Різдва буде його особистим, дорогоцінним скарбом та святом. Христос народився! Славімо Його!